На далекосхідному кладовищі у Кропивницькому попрощались з трьома військовими. Олександр Федченко загинув другого квітня у Луганській області. Йому було тридцять дев'ять років, розповів родич Сергій Юшкін.
Читав висновок медексперта, що ззаді в спину кульове поранення було в нього. І роботящий, і сім'янин. Він працював на гідросилі, двоє дітей у нього, дівчинка і мальчик.
Попрощатись з Олександром Федченком приїхав військовий з позивним «Шахтар». Говорить, познайомились в учбовому центрі.
Зброю лучше знав, ніж ми, бо так як ми не служивші там були пацани, і він каже, давайте будемо старатися. Дуже спокійний. Він е, любив чисто правду. От він каже, якщо ти можеш, значить ти роби. Якщо ти це не можеш, значить іди піднось, щось подай. Були ми везде, проходили Крим і Рим. Ми з ним були в Донецькій області. Я з ним лічно пробув два з половиною місяці. Він був водитель. Так, ну, як нас водителів хватало, то всі йшли стрілком.
сорокавосьмирічний Юрій Сапанюк загинув тридцятого березня. У дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках був учасником антитерористичної операції, розповідає його мама.
Потім він працював е, в Германії, в Польщі. Ну, якраз він приїхав сюди, на Україну, і тут случилася така біда. То двадцять четвертого почалася війна, а двадцять п'ятого, як доброволець, він вже ушов на фронт. І оце був до останнього. В бою загинув у цьому, у Бахмуті. У Бахмуті. Поранення таке, що несовмісне з життям. Є і дружина, є і син. чотирнадцять років. Ну, він як почув, що папа умер, він сказав, папа погиб як герой.
сорокарічний Павло Вдовіченко пішов у військкомат у січні. Після навчання отримав спеціальність кулеметник. Загинув п'ятого квітня від поранень, отриманих у Луганській області, розповіла його тітка Віра Петренко.
Все його життя – це праця, це труд, це допомога своїм дітям, дві доньки. Він слесар, автослесар, машини ремонтував, ремонти в домах, квартирах.
Знайомі з дитинства, більше двадцяти років. Ми ще навіть попрацювали разом. Я про цю людину можу сказати тільки одне хороше. Він завжди був весельчаком, смільчаком, дуже добродушною людиною. З ним дуже було весело в будь-якій ситуації. Коли ми працювали, він був супервайзером по області.
Поховали бійців на Алеї Слави почесних воїнських поховань Далекосхідного кладовища. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.